Вітаю всіх! Займаюсь опорним диском. Гальмівна система ВАЗ-2101. Цей опорний диск встановлюю на чулок піввісі важкого мотоблока. Для цього потрібно виготовити або такий фланець в кількості 2 штуки. І між собою їх зварюю дистанційно, виходять такі проставки у вигляді гайок М10, є в попередньому відео, ви побачите. А вже потім до цього фланця кріпиться опорний диск. Якщо у вас такого фланця немає, тому що потрібно задіяти плазму, можна, виходячи з того, що якщо у вас є така фреза до дрельки насадка і такий звичайний круглий напильник, який я розрізав пополам, до речі, дуже непогано себе показав, ви можете закріпити опорний диск до чулка. Спочатку ви цей опорний диск проточуєте в токаря, внутрішній отвір розточуєте до 83 мм, не менше. Але для того, щоб вам його вчепити на чулок піввісі, цей диск, вам потрібно змістити отвори, тому що розболтовка вас і чулка піввісі важкого мотоблока, вона різна. Ось ця. Для цього вам і знадобиться така фреза і, якщо нема фрези, звичайний круглий рашпільці. Зажимаєте в лещата і починаєте в еліпсовидній формі його розточувати от сюди. У вас має вийти такі довгі еліпсовидні отвори. І тоді ви з легкістю зможете встановити цей опорний диск на чулок піввісі. 5 хвилин попрацював з дрелькою із круглим рашпілем на напилок, як він там правильно називається. Я думав, що він нічого не зможе зробити, але виявилось, що це непоганий лайфхак. Друзі, спробуйте. Виходять такі от еліпсовидні отвори зміщені, трішки їх можна ще підправити, але вони ні на що це не впливає, така форма трішки неправильна. І ось вийшла така вже готова деталь, яку можна пофарбувати і встановити на мотоблок. Тому такий вам невеличкий лайфхак, як за допомогою дрельки і напильника, щоб вручну ним не маслати, ви просто на дрельку його населяєте і працюєте дрелькою. Дуже швидко і зручно. Ось так.